Микола Хвильовий. Смуток. В зелених композиціях сьогодні ріс, а потім довго з корпусами, з міськими корпусами розмовляв. І руки бліді, наче місяць, його, його далекий сніп до мене геній простягав, то Леонтовича зелений, зажурний, як осінній дощ. Журба, турбота, і сум, і смуток, вклоняюсь вам. Люблю у полі, на могилі стояти в вечорах і прислухатись, і молитись тому, що там маячить ледве, коли далеко на селі перекликаються собаки. То в композиціях зелених росте мій дух, гармонія істоти. В зелених композиціях сьогодні ріс. Переможного миру вам!